Україна в контрнаступі. Протягом тижня Збройні сили значно посунули позиції окупантів на кількох напрямках. Росія в громадянській війні. Спочатку окупантам довелося воювати з партизанами, а скоро, може, будуть і з іншими окупантами. Медведєв в стані білої гарячки, хоча це його звичайний стан, тож акцентувати на цьому не будемо. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap Pro, і ми починаємо. Нескучне, Сторожеве, Благодатне, Макарівка – це назви населених пунктів на Південному фронті, які за офіційними даними вже звільнили Сили оборони України. В Генштабі повідомляють і про успіхи на Сході. За добу наші військові ще на сімсот метрів відкинули ворога на флангах Бахмута. У Міноборони не уточнюють, чи це той очікуваний контрнаступ, чи тільки підготовка до більш масштабних дій. Натомість заступниця міністра Ганна Маляр оприлюднила відео, де керівник ГУР Кирило Буданов дивиться у камеру і мовчить. Можливо, це була хвилина мовчання за російськими спробами утримати окуповані території України. Ну а поки російські воєнкори, які ще не отримали премію імені Владлена Татарського, повідомляють, що для окупантів ситуація тривожна, антипутінська коаліція робить все можливе, щоб для росіян ситуація стала ще більш тривожною. Вже цього тижня на засіданні у форматі «Рамштайн» обговорять деталі авіаційної коаліції для України. Йдеться про підготовку пілотів та техніків, які будуть обслуговувати літаки. Також на «Рамштайні» обговорять посилення нашої П П О. До речі, щодо цього питання США вирішили не зберігати таємницю і заявили про бажання передати Україні ще п'ять батарей «Петріот» до кінця наступного року. Раніше президент Зеленський наголошував, що для повного захисту нам потрібно щонайменше п'ятдесят таких батарей. Шкода, що системи «Петріот» не стояли навколо будинку Медведчука. Кум Путіна дедалі міцніше закріплюється в списку найбільших донаторів на Зе Ес У, хоча, вочевидь, і проти власної волі. Держбюро розслідувань передало одній із бригад Зе Ес У заарештовані автівки, які належали державному зраднику. Йдеться про дванадцять вантажівок, автокран, мікроавтобус, фургон та два позашляховики. Їхня вартість більше одного мільйона доларів. Раніше Медведчук передав на потреби Зе Ес У свій гелікоптер та літак. Дивно, що золотий вагон, який стояв у маєтку путінського кума, ще не передали на потреби армії. Він би ідеально підійшов, наприклад, для транспортування полонених. Хоча, можливо, це б погано сприйняли міжнародні організації, назвавши перебування полонених в такому інтер'єрі катуваннями.
Тим часом невідомі безпілотники продовжують хазяйнувати в російському небі. Напередодні два дрона атакували потяг в Білгородській області. Один із них вибухнув перед локомотивом, а другий влучив у хвостову частину. Внаслідок атаки перекинулося п'ятнадцять порожніх вагонів. Повідомляється, що були пошкоджені залізничне полотно та контактні опори. Будемо сприймати цю новину як чергове підтвердження слів Путіна про те, що ситуація із безпекою на Білгородщині стабільна або ж навіть хороша. Ще один крок до визнання Росією країною-терористкою. Представники Міжнародного кримінального суду в Гаазі почали розслідувати підрив дамби Каховської ГЕС. За словами президента Зеленського, представники суду встигли на власні очі побачити наслідки теракту окупантів. Також експерти зафіксували, що росіяни продовжують обстріли затоплених територій у той час, як там триває евакуація. Тим часом ГУР повідомляє, що росіяни готують новий теракт на території України. Мова йде про замінування заводу «Кримський титан» в Армянську. Теракт на цьому підприємстві означатиме ще одну штучну техногенну катастрофу. На підприємстві використовується близько двохсот тонн аміаку. Ще один вибух росіяни можуть спровокувати у своєму ж глибокому тилу. Військовий злочинець, якого в Росії називають міністром оборони, Сергій Шойгу, наказав представникам всіх так званих добровольчих формувань підписати контракт із російським Міноборони. Путінські найманці поділилися на два табори. Бойовики Кадирова, наче слухняна отара, вишикувалися в чергу і підписали контракти з армією окупантів. Вже невдовзі вони офіційно сформують тік-ток батальйон. А от найманці Пригожина з терористичної організації «Вагнер» іти на співпрацю з державою відмовилися. Тож вже незабаром вони опиняться поза законом навіть в своїй країні. З нетерпінням чекаємо, коли вже ці два терористичних угруповання почнуть воювати між собою на території Росії. До речі, сьогодні окупанти святкують дно Росії. Святкують, мабуть, востаннє. Головний амбасадор алкоголізму Дмитрій Медведєв уранці показав, наскільки недолуго він вміє користуватися фотошопом. Ну, замінник Путіна укотре висловив свої бажання захопити Київ. А враховуючи той факт, що окупантів з Київщини вибили ще у квітні минулого року, робимо висновок, що саме із того дня Медведєва Ну, він не припинив інформувати про відступи і ганебні поразки, які російська армія зазнає в Україні.
На допис Медведєва відреагував секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Зазначив, що попросив колег із відділу психологічного кризового менеджменту передати Медведєву гамівну сорочку та привітання з днем тимчасово існуючої Росії. У Німеччині стартували найбільші в історії НАТО навчання військово-повітряних сил. Участь беруть двадцять п'ять країн, включаючи Японію та Швецію. Задіяно близько двохсот п'ятдесяти літаків і десятки тисяч людей. Зі свого боку хочемо нагадати, шановні партнери, після завершення навчань літаки далеко не відганяйте, їм вже все одно скоро до України летіти. Трохи незрозумілою на цьому тлі виглядає поведінка канцлера Німеччини Олафа Шольца. Він заявив, що планує зателефонувати Путіну і закликати його вивести війська з території України. Виходить, однією рукою Шольц готує танки для передачі Україні, а іншою телефонує військовому злочинцю із закликами до миру. За майже півтора роки повномасштабної війни Шольц міг би вже зрозуміти, що набагато ефективніше з його боку було б використати і другу руку для передачі Україні зброї. Тому що Путін хоч і знає німецьку, але розуміє тільки мову сили. Ледь не єдиним світовим лідером, який без іронії привітав Путіна з так званим Днем Росії, став інший диктатор Кім Чен Ін. Лідер ка ен де ер надіслав військовому злочинцю телеграму і висловив повну підтримку на солідарність. Кім також зазначив, що прагне до більш тісної стратегічної співпраці між ка ен де ер та Росією, міцно тримаючись за руку з президентом Ерефії. Смілива заява. Тепер чекаємо, коли на північно-корейського диктатора хтось поскаржиться за пропаганду одностатевих відносин, бо ж коли два чоловіки міцно тримаються за руки, існує ризик руйнування російських скреп. На вісімдесят сьомому році життя помер екс-прем'єр Італії та один із останніх європейських друзів бункерного президента Сільвіо Берлусконі. Політик підтримував кремлівського диктатора і на його запрошення їздив до тимчасово окупованого Росією Криму. Тож єдине, що в цей день залишається, побажати, щоб друзі якомога скоріше знову зустрілися. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap Pro. Побачимось!